Radio U A Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Сьогодні у блоці про шпигунські ігри Кремнієвої долини, суперечливі закони у Флориді, трагічна справа українки Ірини Заруцької, замах на репера P.Diddy та нова зелена програма від Uber.
Почнемо з теми шпигунства та високих технологій. Видання The Times повідомляє, що Росія та Китай ведуть так звану сексуалізовану війну проти США. Іноземні агенти знайомляться з фахівцями з Кремнієвої долини, заводять стосунки і таким чином виманюють корпоративні секрети. Аналітики американської розвідки підтверджують, дедалі частіше у таких операціях беруть участь не лише шпигунки, а й бізнесмени, інвестори та криптоаналітики, що ускладнює виявлення загроз.
Дональд Трамп заявив, що отримав від одного з бізнесменів сто тридцять мільйонів доларів на підтримку армії після затяжного шатдауну уряду. Президент подякував донору та зазначив, що гроші підуть на покриття військового дефіциту. А щодо боротьби з наркокартелями висловився жорстко. Ми не будемо просити про війну. Ми просто знищимо тих, хто постачає наркотики до США. Вони повинні знати, що повернуться звідти неживими.
Далі про Флориду. У штаті можуть ухвалити закон, який дозволить сім'ям подавати позови проти місцевої влади, якщо злочин скоєний нелегальним мігрантом. Законопроект носить ім'я Шейна Джонса, який загинув у Д Т П за участю нелегала. Ініціатор – республіканець Берні Жак. Документ передбачає штраф у десять тисяч доларів для поліції, яка не співпрацює з міграційною службою ICE. Отримані кошти планують спрямувати на компенсації постраждалим родинам.
Тим часом у Північній Кароліні федеральне журі висунуло офіційні обвинувачення Декарлосу Брауну, якого підозрюють у вбивстві українки Ірини Заруцької. Прокурори домагаються смертної кари. двадцятитрьохрічну дівчину смертельно поранили ножем у автобусі міста Шарлотт. На записах камер видно, як нападник завдяв, завдав їй кілька ударів ззаду. Браун раніше мав судимості за крадіжки та збройні напади, а тепер може отримати найвищу міру покарання.
Інша гучна історія – замах на репера P.Diddy у в'язниці. За повідомленнями Daily Mail, до його камери пробрався ув'язнений із саморобним ножем і приставив лезо до горла артиста. Охорона встигла втрутитися, тож репер не постраждав. Нагадаємо, P.Diddy відбуває п'ятдесятимісячний термін за звинуваченням у перевезенні людей для занять проституцією.
І на завершення зелена ініціатива від Uber. Компанія запускає програму Go Electric, яка надає водіям гранти у чотири тисячі доларів на перехід на електромобілі. Мета – зробити всі поїздки сервісу екологічними до дві тисячі тридцятого року. Поки що участь можуть взяти водії у Нью-Йорку, Каліфорнії, Колорадо та Массачусетсі, але надалі програми планують розширити. Нині на платформі Uber працює вже понад двісті тисяч власників електрокарів.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Radio U A Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону сім сім три шість дев'ять сім три дев'ять два три або на рахунок у самопомочі один сім сім один шість два. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США у вечірній студії Radio U A Chicago. У студії працювали Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.